Станиця Луганська, засідка, вибух міни, осколкове поранення і вирок лікарів – можливо, ніколи не станете на ноги. Андрій змінив вже чотири госпіталі, у кожному потрохи заліковував ногу та руку. У Мукачеві переніс дві операції. Зараз одужує і фізично, і духовно, однак увесь час думками на сході.
Обідно те, що як твориться, що мої хлопці там, а я тут. Оце все. І переживаєш чисто за них. Переживаю, як вони там, особливо як не зможеш з ними созвонитися, а це дуже рідко, що ти з ними можеш говорити. Все одно знову хочу їхати туди. Що немає значення, як твориться, що це, ну все одно я поїду туди. Поки буде ця війна, я хочу поїхати туди. І бути зі своїми хлопцями.
У кожній палаті дитячі малюнки та листи обереги для військових. Капелан Ігор розповідає, така атмосфера заспокоює і додає сил для одужання. Чоловік постраждав від пострілу снайпера. Нині радіє, вже пересувається на милицях, а не у інвалідному візку, як ще кілька днів тому.
Коли в країні така ситуація, залишатися вдома не, фактично нереально. А так як капелану, то, як коли сказав єпископ дуже старенький, священик повинен бути там, де знаходиться його паства. Якщо моя паства там, значить і я повинен теж знаходитися там.
двадцятиоднорічний Артур їздив у зону бойових дій на схід України вже двічі. Вперше був у гарячих точках три місяці, вдруге протримався усього місяць. Поранення завадило. На реабілітацію піде щонайменше два місяці.
Ранило міномет сто двадцять п'ятка, осколок. Змінилося ставлення до людей, до, вообще до всього. Що там все робить, то тяжко об'яснити.
Усяке на війні бачив і Роман Євстратьєв. У Дебальцеві чоловік пробув чотири місяці, розвозив боєприпаси на блокпости. Потрапив до шпиталю після контузії. Чоловік бідкається, БТРи тримаються на чесному слові. Головна потреба військових – нове обладнання та техніка.
Цілодобово наші блокпости обстрілюються, бомбляться важкою зброєю. З нашого боку ми відчуваємо недостаток зброї, техніки і, і людей. Я би, я би хотів, щоб ці мої слова почули ті, хто має почути, і зробили висновки, тому що <clears throat> кожен день гинуть наші люди.
Нині лікарі за життя і здоров'я усіх учасників АТО, котрі перебувають в шпиталі, спокійні.
Проводимо оперативні втручання у вигляді повторної хірургічної обробки і коригуючих операцій на кістках. На даний час стан хворих всіх задовільний, отримують відповідне лікування. В плані медикаментів у нас ніяких проблем нема. Велика дяка волонтерам, вони нам дуже-дуже нормально допомагають.
У госпіталі перебувають двісті хворих, хоча медзаклад розрахований всього на сто пацієнтів. Проблему владнали, встановили нові ліжка, однак спрогнозувати, чи вистачить місць на всіх, важко. Те саме стосується і фінансування.
Ціна на одного хворого виходить близько сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень. Розгорнули додаткові ліжка, Стараємося забезпечити всім необхідним. А як буде далі, не знаємо. Як повернеться далі державі.
Одужуючи на лікарняних ліжках, всі чоловіки думками з товаришами, тими, хто і досі воює. І мрія на всіх одна – мир.
І саме основне, з добрим серцем і бажанням наші рани гояться набагато швидше.
Дай Бог, ми в це віримо і чекаємо.